Всім привіт! Приїхали оглянути нещодавно побудовану огорожу з цегли Sentex Prime у кольорах Mars та Antique Black. Зараз більш детально розкажемо про цю огорожу. Поїхали! Значить, маємо тут ось такий парканчик загальною довжиною 27 метрів. Була використана цегла у кольорах Mars та Antique Black. Колір Mars використаний в якості основи стовпів та прольотів, і Antique Black використаний в якості центральних вставок на стовпах та декоративних полосок на прольотах. Загалом використано 2600 штук цегли в кольорі Mars та 380 штучок цегли Antique Black. Висота стовпів на даній огорожі 1,80 м. Стовпи накриті дашками Олімпія та Класика. Також прольоти накриті парапетами шириною 17 см у коричневому кольорі. Відео про будівництво даної огорожі є в нашому інстаграм-профілі, а також ви можете в ньому почути чесний відгук майстрів про будівництво з нашої цегли. А якщо ви також хочете побудувати таку надійну та міцну огорожу, пишіть нам в приватні повідомлення, та ми прорахуємо саме ваш варіант огорожі. До зустрічі!